Майже 20 нових систем ППО для України, 6 мільярдів доларів від Сполучених Штатів, а також важка техніка і далекобійні ракети від Рамштайну. І це тільки початок. Вітаю вас на каналі КиївВлада. Мене звати Дмитро, і зараз я розповім, яку підтримку союзники дали Україні за останній тиждень. Починаємо. Потужні новини, і на цей раз навіть не від Офісу президента. Німеччина замовила для України цілих 17 систем ППО IRIS-T. Про це заявив Олаф Шольц. Також країна у співпраці із своїми партнерами передасть ЗСУ 77 танків «Леопард» та 12 САУ ПЗХ-2000. І як вже кажемо про ППО, то варто згадати ще одну систему «Patriot», яку Румунія подарувала Україні. А Великобританія поставить нашим захисникам аж 650 ракет типу ЛММ для посилення протиповітряної оборони. Американські ракети JASSM можуть увійти у пакет військової допомоги вже восени. Це ракети, які можуть використовувати наші винищувачі F-16. Вони б'ють на 370 км, а окремі модифікації на усі 800. Також адміністрація Байдена проводить термінові переговори з Конгресом. Вони хочуть отримати дозвіл, щоб Україна могла використати 6 мільярдів доларів військової допомоги до 30 вересня. Проте під конференцію «Рамштайн» штатам вдалося затвердити інший пакет допомоги на суму 250 мільйонів доларів. До нього увійдуть ракети «Стінгер», снаряди для гаймерсів, бронетранспортери М113 та БТР «Бредлі». На цьому ж Рамштайні вже Канада анонсувала свій пакет військової допомоги. До пакету входить ще 29 БТР М113, 64 БТР «Койот», кулемети та обладнання для ракет. Додатково пакет на 400 мільйонів євро оголосила Швеція. До нього увійдуть бойові катери та БМП CV-90. А Іспанія терміново відправила до України батарею для ППО «Хавк». Франція замовить для ЗСУ артилерію та системи ППО. Данія виділяє із заморожених російських активів 430 мільйонів доларів на військову підтримку України та 177 мільйонів на прискорення допомоги фронту. У свою чергу Данія на Рамштайні зобов'язалася виділити ще 115 мільйонів на підтримку України. А ще Україна отримала систему для розмінування до КНЖ МВ-4 від Хорватії. Ірландія підписала безпекову угоду з Україною, що передбачає 128 мільйонів євро на військову підтримку та 40 мільйонів на гуманітарну допомогу. Велика Британія підписала контракт на 392 мільйони доларів на закупівлю артснарядів. Нідерланди замовили для України протитанкові системи Spike LR2, а також країна виділила понад 94 мільйони євро на підтримку нашого енергетичного сектору. Окрім цього, країна відправила обладнання для F-16 на суму 80 мільйонів євро. Норвегія виділяє 53 мільйони доларів на БПЛА та ППО для України. Литва виділяє 10 мільйонів євро на розробку дронів ракет «Паляниця».
Японія передала 97 одиниць важкої техніки до Харкова, Дніпра, Херсона та Миколаєва. На цьому в нас все. От такий от продуктивний тиждень у нас вийшов. Пишіть коментарі та підписуйтеся на канал КиївВлада, аби не пропускати важливі новини. До зустрічі наступного тижня.